Хресна дорога на час війни. Господи, врятуй мене, врятуй їх, врятуй нас. Стояння перше. Ісуса Христа засуджують на смерть. Поклоняємося Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Входять війська, літають ракети, б'є артилерія. Сирени не дають спати. Метро замість швидкісного поїзду перетворилося на будиночки на колесах. Ось тільки ці будиночки нікуди не їдуть, щоб вирватися з-під війни. Замість пісні «Поцілуй мене, поцілуй» тепер звучить у серцях «Порятуй мене». Людина через свою гордість судила на смерть Спасителя світу. Та сама гордість засудила на смерть, вигнання і страх мільйони людей в Україні. Господи, бережи мене від сатанинської гордині. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння друге. Ісус бере хрест. Поклоняємося Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Ісус знав, що так треба. І ті, хто противиться російській навалі, знають, що так треба. Треба захищати батьківщину. Хрест війни може викликати гнів, відразу, ненависть до іншого. Така ненависть триває довго і нічого не будує. Прощати буде тяжко. Господи, вбережи мене від ненависті. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння третє. Перше падіння під хрестом. Поклоняємося Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм світ відкупив. Я так багато читаю про цю війну, що зовсім не молюся, сказав один юнак. Спочатку він запитував, що міг би зробити. Ось перше падіння. Молитва важить більше, ніж тицяти носом в монітор чи в телефон. Господи, вбережи мене від пустопорожньої цікавості. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння четверте. Господь Ісус зустрічає свою матір. Поклоняємося Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Матері воїнів плачуть, бо бояться за синів. Може, і по той бік кордону теж плачуть, бо ж їхні діти гинуть, бо хтось захотів увійти в історію. Стільки хрестів, молитов і сліз. Війна омита морем материнських сліз. Господи, дай мені повагу до кожного страждання. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. І Ти, Божа Мати, що з Сином страждала, пречистая Діво, молися за нас. Стояння п'яте. Симеон з Киринеї допомагає Ісусові нести хрест. Поклоняємося Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Багато людей допомагають. Польща прийняла вже понад 2 мільйони українських біженців. У кожному гнаному є Христос. Безліч дарів, безліч дарувальників. Стільки допомоги, це надихає. Симеона Киринеянина примушували. Хто примушує нас? Інформація про війну. Допомога Симеона була реакцією на вимогу римлянина. Наша допомога – це реакція на вимогу нашого серця. Господи, додай сил тим, хто жертовно допомагає. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння шосте. Вероніка втирає обличчя Христа. Поклоняємося Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Сильна жінка. Сильні жінки, що по кілька діб несуть своїх малих дітей на руках у місця, де є мир. Сильні жінки, що служать в армії. Сильні жінки, які моляться за своїх чоловіків, батьків, братів, за всіх воїнів, що захищають їх самих, їхніх дітей та вітчизну.
Господи, допоможи мені ще більше шанувати мужність сильних жінок. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння сьоме. Друге падіння під хрестом. Поклоняємося Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм світ відкупив. Ненависть може заступити людям очі, поставити перед ними прагнення помсти. Ось тільки це ні до чого доброго не провадить. Пробачити не значить забути. Навіть говорити, що все забуто, коли сталася така велика кривда, це брехня. Пробачати – це не відчувати образи, віддавши все Богові, який сам кожному відплатить по справедливості, і знайти спокій у любові, з якою можна жити далі. Господи, вчи мене Твоєї любові. Бути Твоїм учнем так складно, але це прекрасно. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння восьме. Ісус зустрічає плакальниць. Поклоняємося Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ.
Я ще не бачив за свого життя стільки заплаканих жінок. Вони втратили домівки, близьких, батьківщину. Вони плачуть від тривоги за майбутнє своїх дітей. Сьогодні Бог через церкву, благодійність, через кожне добро до цих постраждалих утішає заплаканих жінок. Господи, дай мені слова, що будуть утішенням для тих, хто плаче. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. І Ти, Божа Мати, що з Сином страждала, Пречистая Діво, молися за нас. Стояння дев'яте. Третє падіння під тягарем Хреста. Поклоняємося Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм світ відкупив. Брак сну, збите дихання, постійний страх. Тяжко. Кінця тим страхам, тягарам, стражданню ще не видно. Є величезна безпорадність і думка – це ще не кінець, ще можна перемогти. Стільки людей стоять у проломі цієї війни, прагнучи перемогти. Ісус переміг смерть. Україна перемагає смерть, не дає їй просунутися далі. Людям тяжко, але вони прагнуть жити. Господи, допоможи йти зі словом життя до тих, кому саме життя зараз дуже болить. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь.
Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння десяте. З Господа Ісуса здерто одяг. Поклоняємося Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Гола правда. У вторгненні нічого доброго немає. Війна оголяє всі брехні, хворі амбіції, кров невинних змиває маски з облич. Господи, дай світові мир. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння 11. Ісус прибитий до хреста. Поклоняємося Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Хрест. Вертикальна балка, як ракета, що має завдати болю. Горизонтальна балка, як напрямки втечі, туди, де спокійніше. Нанесені рани. Ті, що тілесні, рано чи пізно загояться, ті, що психічні, будуть ятритися тяжкими спогадами. Ісус на хресті роззирається і прощає тому, хто схилився до Нього. Господи, допоможи мені помічати тих, хто хоче покаятися. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння 12. Ісус помирає на хресті. Поклоняємося Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм світ відкупив.
Смерть на екранах і моніторах. Якщо її бачиш щодня, вона стає повсякденністю. Ще одна вирва від бомби, ракети, ще один спалений дім, ще одна пляма крові. Не стає буденністю жива пам'ять і жести конкретної допомоги. Господи, візьми до Твого царства тих, хто віддає своє життя в жертву на захист землі та близьких. Прийми їхню жертву, спини безумство війни. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння 13. Тіло Ісуса зняли з хреста. Поклоняємося Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Світ вважав, що за кілька днів все повернеться до норми, але так не сталося. Друзі пам'ятали про Ісуса. Навіть після того, як Він на хресті віддав свій останній земний подих. У тому й полягає близькість, що вона понад межами часу цього світу. Господи, допоможи простити і вчини, щоб пам'ять не стала підсиченням ненависті. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами.
Стояння 14. Ісус покладений до гробу. Поклоняємося Тобі, Христе, величаємо Тебе, бо Ти хрестом своїм відкупив світ. Поховані надії на дім, сім'ю, щасливі дні з дітьми, які виростають у мирній країні. Це боляче. Достатньо послухати матерів, що втекли від війни. Надія, як погляд у майбутнє, в очікуванні, що буде добре. Це нелегко тяжка штука. Допомагають віра і любов. Господи, додай надії тим, у кого забрали дім. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Хресні дороги ведуть нас болісним шляхом. Тим, хто мав владу, здавалося, що це вже кінець. Але то був знову тільки початок, оновлення віри, відродження надії, мужньої любові. Молімося за Україну.